Куди вас везли? Що вам сказали? Ай, довга історія. Я там десь. А ми не поспішаємо, батьки. Так. Да. Я повірити не можу. Я реально думала, що мене просто в ліс А Думала мене розстрілювати любити везуть. Зараз як працювати. Дуже добре. Дуже добре. Чоловік зустрів і типу, ти знаєш, хто я такий? Я кажу, ні, не знаю, звідки мені знається. Він каже, голова гур. Так. Боже, пожартував, а може, то Буданов, Чи хто зараз голова гур? Я не знаю, Буданов я в тюрмі сижу. Ну ось. Побачила власними очима. Цей день пройшов не зря. Так.